Вітаю, дорогі дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про щось дуже цікаве, про наші улюблені іграшки. Кожен із нас має таку іграшку, яка стає нашим другом, з якою ми граємося щодня і яка завжди піднімає настрій. Але спочатку я хочу поділитися з вами невеликим віршиком. Іграшка в руках мій найкращий друг, з нею не страшний ніякий недух. Ведмедик пухнастий, машинка мала, лялька, що завжди біля мене була. Кожна іграшка – це радість, щастя в грі, з ними цікаво і вдень, і вночі. Подумайте, про що цей віршик? Так, а вже ж про іграшки. Напевно, кожен із вас має таку іграшку, яку можна назвати справжнім другом. Іграшки можуть бути різними, м'якими і пухнастими, маленькими і великими, яскравими і барвистими, можуть бути виготовлені з пластмаси, дерева, тканини або навіть з паперу. Деякі з вас, можливо, мають улюблену іграшку, з якою ви любите грати в дочки матері, інші маленьку машинку, яка їздить по всій кімнаті, а хтось, можливо, має улюблену м'яку іграшку, з якою так приємно засинати. А як ви граєтеся зі своєю улюбленою іграшкою? Напевно, проводите разом багато часу. Іграшка може бути вашим найкращим другом у грі. Вона завжди поруч, коли вам сумно, і завжди готова розвеселити. Іграшок у мене багато, я не звикла їх ламати. Щойно ними я пограю і в корзину всі складаю. Та, дітки, ми вже з вами знаємо, що дуже важливо дбайливо ставитися до своїх іграшок. Іграшок, як і справжні друзі, заслуговують на вашу увагу і турботу. Їх потрібно зберігати в чистоті, не ламати і не губити. Якщо ваша іграшка забруднилася, її варто почистити або помити. А якщо вона поламалася, спробуйте її полагодити або попросіть когось із дорослих вам допомогти. Дітки, а які ваші улюблені іграшки? Поділіться зі своїми друзями. Розкажіть їм, яка ваша улюблена іграшка. Як називається ваша іграшка? З якого вона матеріалу, якого вона кольору, форми, як ви граєте з нею, чому саме ця іграшка є вашою улюбленою? А ще подумайте і розкажіть, як ви доглядаєте за своєю іграшкою. Чи стежите ви, щоб вона була чистою і не поламалася? Що робите, коли вона забруднюється?
Отже, дуже важливо дбайливо ставитися до своїх речей, особливо до іграшок, бо вони є вашими вірними друзями в грі. На завершення нашої бесіди хочу ще раз нагадати, що кожна іграшка, яку ви любите, заслуговує на вашу увагу і турботу. Давайте всі будемо дружити зі своїми іграшками, берегти їх і завжди дбати про них. Іграшка моя рідненька, буду берегти тебе щодня, щоб завжди ти була як нова, бо ти, іграшко, мені дорога. Я впевнена, що кожен з вас любить свою іграшку і буде берегти її як справжній скарб. Сподіваюся, що ця розповідь нагадала вам про важливість турботи та дружби, навіть коли йдеться про такі прості речі, як іграшки.